Хліб із написом «Перемога» посеред розбитого будинку в Бахмуті. Таку знахідку під час бойового завдання відшукав український військовий. Як знак забрав його із собою, виставив фото у соцмережу і випадково натрапив на пікарню, яка пече перемогу аж у Києві. Що було далі і де зараз хліб, який став для військових символом? Кореспондентка Т С Н Олена Гущик розкаже.
Крихітна пекарня на околицях Києва, у якій можна відчути, як пахне перемога. В цій печі з початку Великої війни зарум'янілось понад шістсот тисяч буханок. Усі ще гарячими волонтери відвозять людям, які чекають хліб навіть у довжелезних чергах.
Спасибі.
Дякую за хліб з перемогою.
Як довго ми ждали цього дня.
Кожну хлібинку ми е, з любов'ю посипа-, ставимо трафарет і пишемо слово «перемога». Це така особлива наша візитівка
Пані Любов, власниця пекарні, каже, хліб замість круасанів почали випікати ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Називали його волонтерським, бо всі інгредієнти безкоштовно приносили люди. А згодом придумали трафарети. І вже у травні розвозити почали хоч і невелику, але перемогу.
по всім точкам України, де люди потерпають від наслідків війни.
Тут я стою, тут так пахне хліб, це вже він тут випікається.
Да. Отут уже допікається, там ще він біленький.
Поруч з полицею запашних і рум'яних лежить одна геть зачерствіла хлібина.
Так, ця хлібинка особлива, хоча коли ми її відправляли на Бахмут, їхали волонтери, ми, тоді вона була така, зазвичай, як всі.
З якою партією розпочалася її історія, Любов Іванівна тільки гадає.
Я на Фейсбуці натрапила на, на розповідь військового, який знайшов і для якого це, він сказав, що для нас це особливий такий талісман, що ми повернемося до Києва з перемогою.
Цілою і неушкодженою посеред уламків скла у Бахмуті перемогу відшукав військовий Костянтин.
Був приліт дуже, дуже такий, ну, мабуть, С триста. Все було зруйновано. Хлібець – це то, те, що залишилось.
Як талісман посеред розбомбленого пекла.
На ньому написано <laughs> то саме, о чому ми думаємо кожен день. Це перемога.
Хліб забрав із собою, сфотографував і виставив у Фейсбук.
І через добу в лічку мені пише якась людина. Це була та сама пані Любов, яку я не знав зовсім. Фейсбук. Я пообіцяв привезти цей хлі- хлібець і віддати.
Обіцянку стримав, перемогу Костянтин до Києва привіз сам і вже віч-навіч познайомився із Любов'ю.
Ви наближаєте перемогу. Молимось за вас постійно. Ми її трошки підсушили. Плануємо віддати таку на реставрацію і, можливо, до музею віддати, так як ця хлібинка дуже цінна для нас.
Костянтин же боєць окремого батальйону, який виконує особливі завдання на Сході, тож невдовзі знову може повернутися до Бахмута. Працюєте на першій лінії навіть на нулі.
М, На нулі. На нулі. Все, ну, Бахмут це вообще сплошной ноль.
А поки вдома у Києві він продовжує час від часу навідувати пекарню.
Перемогою.
Там сьогодні ще й круасани, дівчата. Спеціально ми згадуємо вже мирний час.
Він дякує за тепло, якого зараз так бракує.
У вас именно та, атмо- э, та атмосфера, которая позволяет жить.
Крихітна пекарня із запахом перемоги, до якої Костянтин обіцяє вже невдовзі привезти і усіх товаришів.
Ви там відстоїте, а ми тут робимо перемогу.
Дякуємо вам. Олена Гущик, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.